Je sais pas.
Автоперегонник Саша Фенестраз готується до етапу змагань «Формула Е» в Лондоні. Пілоту 24 роки, і понад 20 із них він за кермом. Але він також багато часу проводить за симулятором.
It's my first season in Formula E and
Це мій перший сезон у Формулі Е. Удома й навіть на базі команди є перегоновий симулятор, і ми часто ним користуємося.
the track.
Пілот захоплювався схожими відеоіграми й за малих літ, тому зараз виразно бачить, наскільки просунулися технології.
Now, I mean, the evolution is huge. I mean,
Зміни величезні. Я кажу про реалістичність графіки, відчуття від водіння віртуальної машини й про інше.
the graphics, the feeling of the car, and etc. It's evolved a lot to see, and I think in, I don't know, 10, 15 years time, who knows, but it will be extremely realistic.
Технологія дуже просунулась, і це приємно бачити. Думаю, років через 10-15 це буде ще реалістичніше.
Утім, симулятор для перегонника не розвага, а необхідність. Він дає змогу вивчати нові траси, що допомагає перемогти.
And for example, London this weekend,
Наприклад, я не знав траси в Лондоні, але завдяки симулятору зміг довго тренуватися і її вивчати.
and thanks to the simulator, practice a lot of the team,
Це чудовий інструмент для нас, автоперегонників.
Саша Фенестраз народився у Франції, а виріс в Аргентині. У 2006 році почав брати участь у перегонах на картах і здобув 11 юніорських перемог. Раніше пілот виступав на болідах із бензиновим мотором, тож тепер звикає до електрокарів. Каже, що керувати ними складніше, через акумулятори вони важчі, а ще в них інші шини і зчеплення з дорогою трохи слабкіше. Турнір «Формула Е» проводять із 2014 року. У ньому беруть участь електромобілі з відкритими колесами.